Всім привіт, Виноградів Електромонтаж. Змонтували ми знову генератор з АВРом. Генератор вже тарабанить, прогрівається. Зараз включаємо АВР і подивимося, як буде автозапуск працювати. Провіряємо працездатність АВР. Давай, Славік, врубай. Світло пропало. Зводиться генератор. І АВР включився. Світло у нас тепер є через генератор. АВР ся переключив, як бачите. Друге положення. Так, йдемо на вулицю до генератора. Всьо. Генератор тарабанить. Генератор тарабанить. Дав в сеть генератор, но висвічує лампочка «Увага», то есть критично низький рівень топлива. На даний момент у ньому є 60 літрів топлива. Для нього то мало. Він буде працювати, но для нього критичний рівень. Всьо, тепер ми переключаємо це все. Включаємо АВР на державну сеть. Ну. Ось ручку забий одну, то нормально. То так горі, долі. Так, всьо, Славік включає на державну сеть. Всьо, державна сеть включена. Зараз через пару минут переключиться АВР. Всьо, АВР перекинувся на державну сеть. Все, тепер вже працює з державної сеті. Всьо, а генератор через деякий час заглохне. Тарабанить. Ну, він зараз через декілька минут засне. Він йде в тестовому режимі, він пару минут ще буде працювати.